Уникнули великих розкопів і перекриття руху транспорту на декілька тижнів. Аварійний самопливний колектор по вулиці Незалежності на Масанах пролягає на глибині 7 метрів і розміщений впритул до багатоповерхівок і інших забудов. Тож, аби швидко, без суттєвих незручностей для місцевих жителів та, головне, ефективно відремонтувати каналізаційну трубу, фахівцями було обрано метод санації полімерним рукавом. Наразі для її проведення відбуваються підготовчі роботи.
Проводять гідродинамічну прочистку колектора від жирових відкладень та різних засмічень. Підготовлюють, також роблять внутрішнє герметизування з'єднань колектора, до яких потрапляє саме ґрунтова вода, так як в цій місцевості дуже високий рівень ґрунтових вод. Проводять цю герметизацію, щоб змонтувати туди цей полімерний рукав.
Ця проблема, вона нікуди не піде, якщо не зробити аварійний ремонт. Є два шляхи: повністю розкопати цю вулицю, зупинити рух тижні на три, на місяць, можливо, чи методом санації. Санація полімерним рукавом. Вона виконується швидко, ну, якщо порівнювати з розкопками, і, можна сказати, безболісно.
Гнучкий полімерний рукав помістили в колектор, після чого розпочали санацію. Фахівці пояснюють, по суті, це метод оздоровлення існуючої зношеної системи водовідведення способом просування нових труб.
Тобто в стару трубу, як футляр, заходить чулок полімерний, він повітрям розкачується, потім випромінюється ультрафіолетовим промінням, спектром спеціальним, і десь за 2 години в старій трубі вже нова труба. Він набуває повністю форми, він має свою кільцеву жорсткість, тобто він вже труба в трубі, і він вже функціонує самостійно. Тобто стара труба – це тільки буде футляр.
Представники ТОВ «АвтоМ» задіяли в роботі декілька одиниць спецтехніки, зокрема роботизованої.
Це робот-телеінспектор, це наші очі. Він заходить в трубу і бачить стан. Тобто ми промиваємо її, дивимося на стан, дивимося, що нам треба зробити, які етапи, оцінюємо всі наші ризики, ну і записуємо відео, щоб потім побачили наші замовники, що ми, власне, робили.
Аварійно-ремонтні роботи виконувалися в два етапи. Спочатку для обстеження стану колектору до Чернігова запросили фахівців Сумського водоканалу з телеметричною лабораторією, за допомогою якої вдалося зсередини оглянути та проаналізувати стан каналізаційних мереж і виявити причину аварії. Додамо, таку ж спецтехніку, але для обстеження водогонів має Чернігівський водоканал. Підприємствам критичної інфраструктури цю підтримку надали партнери зі Швейцарії. Далі до робіт з санації залучили ТОВ «АвтоМ», яке має відповідну сучасну техніку і успішний досвід ліквідації аварійних ситуацій з іншими водоканалами України. Усі аварійно-відновлювальні роботи колектора планують завершити цього тижня. Їхня загальна вартість складає 2,2 мільйони гривень. Кошти виділили з ремонтного фонду комунального підприємства «Чернігівводоканал». Додамо, у період ремонту мешканців будинків, які потрапили у зону аварії, забезпечили послугами водопостачання та водовідведення.